Всім доброго дня! Я вам зараз покажу раціон моїх птахів, щоб вони несли яйця в будь-яку пору року. Навіть в мене неотаплюємий сарай, і вони несуться. Іди сюди. У нас є гарбуз. Я його ось натер, все, все чудово. Все, натер. Це раціон на день. Потім ми беремо макушку, висипаємо сюди макушку. Опа. Потім соєвий шрот. Висипаємо соєвий шрот. Е, дертя. Кукур... Не кукурузина, пшенична дертя, звичайно. Теж висипаємо сюди. Потім теребляна кукурузка, видно, яка гарненька. Теж висипаємо сюди. Потім калинка. І обов'язково ми додаємо отаку штуку, ракушку на мене. Вона дуже корисна. Сюди тако. Вона дає кальцій і щоб яйця були хороші. Кури і індики її клюють, і дуже гарні яєчка виходять, жовточок гарненький і все чудово. І кидаємо три жмені цього. І потім це все гарненько перемішуємо. Має дуже-дуже гарний запах. І отаку штуку мої кури і індики їдять щоранку, і дуже гарненькі яєчка несуть. І вони здорові. А що ще я додаю? Що я додаю до води, щоб в них був гарний імунітет і вони не падали на ноги, я вам розкажу на наступному відео.